Канікули – час відпочинку тілом, душею, але не розумом, переконані учасники літньої школи, досягнення та застосування сучасної інформатики, математики та фізики, що цієї п'ятниці, першого серпня, стартувала в Національному технічному університеті України Київський політехнічний інститут. Уже вдев'яте освітній проект наукового товариства студентів та аспірантів зібрав майже вісімдесят учасників із Німеччини, Швеції, Польщі, Туреччини, Естонії та України. У них попереду два тижні насиченого спілкування з відомими вченими, науковцями, дослідниками та експертами в галузях логістики і фінансів, прикладних комп'ютерних наук, енергетики та нейронауки. Відкривали літню школу в ка пе і офіційно. Із цієї події всіх привітав ректор Київської політехніки Михайло Згуровський, а також організатори і спонсори. Слухачам бажали збагатитися за чотирнадцять днів і розумово, і емоційно.
Uh, we proud by a long list of famous people who were our professors, our students.
Ми пишаємося багатьма відомими людьми, які навчалися або викладали в ка пе і, наприклад, Дмитром Менделеєвим, знаним хіміком, професором Київської політехніки, Ігорем Сікорським, першопроходцем авіації.
For example, Dmitry Mendeleev, famous chemist, was a professor of K P I in last century.
Тож у цьогорічній літній школі я і вам зичу плідної двотижневої роботи і нових корисних знайомств.
Igor Sikorsky was a pioneer of aviation.
I am very glad to
Я дуже радий вітати вас із відкриттям цього заходу.
congratulate you with opening of this event.
Samsung Electronics насправді пишається проектом «Літня школа ка пе і».
And uh, uh, while being innovative company based and built on innovation, Samsung Electronics.
Я бажаю всім присутнім радісно та плідно провести час тут і креативності.
Співорганізатор літньої школи в ка пе і Олексій Пасічний розповідає, що цього року над програмою для слухачів попрацювали особливо плідно.
У нас получается порядка семидесяти двух часов основной академической программы, то есть каждый день это, по сути, по шесть часов только лекций и занятий. Помимо этого у нас есть несколько интересных активностей, такие как постер-сессия, где студенты представляют свои доклады. У нас есть на некоторых стримах очень интересные экскурсии. Например, в энергетике у нас есть и пассивные дома, и энергоэффективные здания, и новые технологии в энергетике. Если говорить о нейронауках, у нас есть выездной день в Институте физиологии, там, где они смогут с биологической точки зрения посмотреть на эти науки. А если говорить о, о, о прикладных компьютерных науках, у нас будет очень интересный кейс, презентация от компаний. И также у нас всегда есть очень хорошая социальная программа, и, в общем-то, это также для нас является очень важным, потому что мы считаем, что основа хорошего европейского университета – это среда. И, собственно говоря, кроме лекций, нам очень важно, чтобы преподаватели, студенты, все они были склонны к, к общению дружескому и могли обсуждать науку не только сидя в аудитории, но и за обедом, на катере.
Традиційно наприкінці першого дня в літній школі ка пе і учасники сфотографувалися. Кажуть, фото викликатиме непереборне бажання відвідати десяті ювілейні збори майбутніх науковців. Людмила Кліндухова, Тарас Руденко, освітній портал «Педагогічна преса».